Раніше уроки фізкультури у Зарічненській гімназії проводили у пристосованому класі та на вулиці. Нині ж мають просторий сучасний спортивний комплекс. За чотири місяці він постав на місці фактично руїн недобудованого у двохтисячних роках. Тепер у Зарічному вірять, районний центр стане осередком спорту та здорового способу життя. Адже тут зможуть займатися і гімназисти, і вихованці спортшколи, і молодь району.
Значимість і важливість цієї новобудови як для нашого закладу, так і для району переоцінити важко. Це вперше в районі такий заклад, така будова, яка дасть можливість, на мій погляд, підняти на якісно вищий рівень, ступінь розвиток фізичної культури і спорту в районі. Це не тільки для гімназії, це для всього району.
Окрім великого залу, у спорткомплексі облаштували ще й малий – гімнастичний. Тут зможуть займатися і гімнастки, і важкоатлети, і борці. Сподіваються проводити у комплексі змагання районного й обласного рівня, та навіть деякі міжнародні. Використати таку можливість зможуть і двадцять п'ять вихованців школи бойового гопака «Джура».
Довго чекали ми цього, діти ми чекали. І нічого, нормально, дозволяють нам ще тут займатися. І думаю, що буде все нормально.
Очільник області каже, хоч дві тисячі тринадцятий був одним з найскладніших за часів незалежності України, та на Рівненщині зробили все можливе для спорудження соціальних об'єктів, своєчасної виплати заробітної плати, а також введення в експлуатацію будівель, яких люди чекали десятиліттями.
Тут дійсно буде рости надійне майбутнє. От ви побачите, що за пару років тут будуть е, виховувати спортсмени, які будуть прославляти і нашу Рівненську область, і Україну. До цього всього я хочу щиро подякувати президенту України Віктору Федоровичу, уряду, тому що наш область, наша область дотаційна, і ми б не змогли за свої місцеві кошти побудувати.
Загалом на будівництво спорткомплексу у Зарічному витратили понад дванадцять мільйонів гривень інвестицій з державного бюджету. За ці гроші звели за сучасними технологіями споруду площею тисяча шістсот квадратних метрів. Нові об'єкти відкриватимуть і у наступному році, каже очільник області. Так вже у січні новосілля святкуватимуть в Костопільському районі, де запрацює культурно-дозвіллєвий центр. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.